Продовження репортажу з Олександрівки. Робимо тут ще навіс. Зборний, цинкований, накриття монолітний полікарбонат. Не втримався замовник, як же ж хлопці зробили такий класний паркан, напевно, що класно зроблять і навіс. От зараз подивимось, наскільки класно ми його зробили. Ось наш потужний навіс. Зблизька зараз покажу все. Стійки, 6 стійок 120 на 120, балки продольні також 120 на 120 четверка. Поперечні 120 на 60. Яка товщина четверка, Віталік? 120 на 60. Четверочка. І ці маленькі 60 на 40 двійка. Полікарбонат монолітний графіт, затемнення 40%. Всі метизи нержавійка. Все обов'язково ми поцинкували всі елементи після зварювання. Таке от невеличке нависання полікарбонату по 5 см випустили для того, щоб більш легким він здавався. Ну і так взагалі не перегружена конструкція фермами. Гарненько так все стильно виглядає. Зараз змонтуємо ще тут підсвітку, такий от профіль алюмінієвий. Маленький, такий невеличкий. І фарба Iron Glimmer, австрійська, така, як і на огорожі. В один колір. Зараз закінчують монтаж підсвітки і водостічну систему. Ось так от ззовні виглядає навіс. І гарненький наш паркан.